Уявіть собі картину. Ви приходите в магазин чи на ринок купити собі нове взуття. Кожен продавець намагається звернути вашу увагу саме на його товар, починає розповідати про його вищу якість, про якісь гарантії і так далі і тому подібне. І тут ви бачите, що один з тих, хто якнайкраще розповідав про своє взуття, сидить босоніж. Яка буде ваша реакція? Можливо, ви довіритесь йому і купите саме в нього. А можливо, ні. Тому що як же може людина, яка так хвалить свій товар, сама не користуватися ним? Привіт! На зв'язку Олена Спектор, коуч з реалізації експертів. Ви на каналі про коучинг та про життя, тож підписуйтеся, щоб нічого не пропустити, і поїхали з вами далі. Ніде не прописано, що людина, яка надає послуги, повинна сама бути кейсом своїх послуг. Що, наприклад, якщо ти приходиш до ортодонта ставити брекети, в нього мають бути ідеально рівні зуби. Ніхто не повинен виправдовувати наші очікування. Тобто людина може надавати класні послуги, продавати круті продукти, при цьому не будучи сама кейсом цих продуктів та послуг. Але, думаю, вам всім відома фраза «Як ти можеш допомагати іншим, якщо не можеш допомогти собі?». Звичайно, що кожен експерт не чарівник, і він не може по змаху палички взяти і вирішити всі свої проблеми в житті, тому що він така ж сама жива людина, як і його клієнти. Але якщо ви запитаєте в мене, до кого б я пішла, то скоріше до людини, яка сама є фанатом і кейсом свого ж продукту та послуги. Тому що в мене тоді виникає більше довіри до цієї людини. Якщо я бачу, що коли вона розповідає про свою сферу діяльності, в неї світяться очі, як вона насолоджується тим, що вона робить, як вона сама випробовує на собі ось це все і знає, як це працює, то мені теж хочеться так, мені теж хочеться це придбати. А коли я не відчуваю відвертості і бачу, що людина просто хоче продати, то я купувати це не буду. До речі, чи були у вас такі ситуації, коли ви приходили до людини, яка надавала вам послуги, але при цьому сама нібито ними в житті не користувалася? Якщо так, напишіть про це в коментарях. Особисто я на початку свого шляху, коли продавала коучинг, я сама не вірила в те, що в мене куплять, не розуміла, як все працює і що я взагалі продаю. Було відчуття, ніби я продаю якесь повітря. І все через те, що на початку в мене було дуже мало практики на навчанні, і я не була тоді ще клієнтом в коучингу. Але коли я пішла, випробувала це все на собі, зрозуміла і відчула, як працює коучинг, які зміни з ним можна отримати і результати, от тоді все стало на свої місця. Тоді і люди почали мені довіряти, і мені стало набагато простіше доносити цінність своєї послуги. Тож я себе вважаю чоботарем з чоботами, тому що, по-перше, на навчаннях в мене дуже багато практики, де в кожного студента є можливість побути не лише коучем, а й клієнтом, пропрацювати якісь свої запити, вирішити свої проблеми і так далі. По-друге, я вже працювала з коучем в тривалому контракті. На жаль, цей досвід не закінчився успіхом, але я рада, що я за нього віддала лише 7,5 тисяч гривень і не більше. І дуже цінний урок отримала. Я зрозуміла, який коуч мені потрібен. Так, був єдиний мінус, я довгий час не могла довіритися іншим коучам і боялася це зробити. Але зараз з впевненістю кажу, що нарешті я знайшла свого коуча. І протягом 3 місяців ми будемо з ним працювати над моєю метою, над зміною мене на рівні особистості. Про те, які інсайти я отримала вже після першої зустрічі, можете почитати в моєму Instagram в Highlights «Мій коуч». І раз ми з вами заговорили про коучинг, думаю, саме час зробити анонс. В вересні ціни на мої послуги будуть зростати, тому зараз у вас є можливість попрацювати зі мною за старими цінами, зробити кейс і крутий результат. Але спочатку потрібно пройти через ознайомчу сесію, де ми з вами познайомимося, з'ясуємо ваш запит. Я проведу вам коуч-сесію для того, щоб ви відчули на собі, як же працює коучинг, і зрозуміли, чи підходить вам цей метод. А після ви можете прийняти рішення працювати далі чи ні. Тож для того, щоб дізнатися вільні дати, пишіть мені в директ, посилання в описі. Буду рада кожному з вас. Загалом, все прислів'я «чоботар без чобіт» має два значення. Перше, це коли в людини стільки клієнтів, вона просто майстер своєї справи, що в неї одразу все розкуповують. Тільки вона вирішила зробити, пошити собі взуття, як його пробігли і вже купили. Друге значення – це коли людина продає те, чим сама в житті не користувалася. До якого значення схилятися обирати вам і бути чоботарем з чоботами або без, теж вирішувати вам. А як там думають інші люди, які очікування в них, це лише їхні, як то кажуть, проблеми. Свою думку з цього приводу я вже висказала і дуже пишаюся тим, що я все ж таки чоботар з чоботами. Бо довіра людей для мене дуже важлива. І так як коучинг зараз це доволі новий напрямок в Україні, людям часто важко донести, що це таке. І дивлячись на те, як раніше ставились до психологів, то є розуміння, що є таке ставлення і до коучів. І завдяки тим, хто називав себе коучами, коли не мав ніякої відповідної освіти, люди думають, що це інфоциганщина. Тож мені дуже важливо показувати зміни на власному прикладі, на прикладі моїх клієнтів. І ще раз вам нагадую, якщо ви хочете стати моїм кейсом і зробити нові результати, то запрошую вас до себе в коучингову співпрацю. Підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося, і до нових зустрічей!